Росіяни відкрили вогонь по житлових кварталах Херсона. За даними слідства, вони били із артилерії. Обстрілами знищені складські приміщення, пошкоджені уламками інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Один раз такой вот страшный, ну как я имею в виду, такое было как бы по шиферу, ты полетели, мы думали, что флору разбили. А уже второй раз, вот это конкретно сюда. Конкретно сюда. Вот видишь, собаченьками люди занимаются, собаки. Там, наверное, собаки погибли. Я не знаю, я просто соседка там оттуда.
Говорят, собаки все погибли.
Вот.
Двоє людей загинули, ще двоє отримали поранення. Це чоловіки віком 34 та 51 року. Їх шпиталізували з опіками кінцівок та обличчя. Нагадаю також, що вранці окупанти гатили по Білозерці на Херсонщині. Там загинула 71-річна жінка. Лікарі її врятувати вже не встигли. Постраждав також 20-річний хлопець. Через постійні російські обстріли жителів прикордоння Сумщини просять виїхати. Адже абсолютну більшість жертв і постраждалих становлять саме місцеві мешканці, приватні будинки та цивільні установи. Про це йдеться у заяві командування Об'єднаних сил ЗСУ. Військові розповіли, що окупанти майже щодня тероризують територію Сумщини, відкриваючи вогонь із артилерії та завдаючи ударів із повітря керованими авіаційними боєприпасами. А Сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні. Глава української розвідки Кирило Буданов вважає, що російський ПВК «Вагнер» більше не воюватиме в Україні. Про це він сказав у коментарі «Українській правді». Мовляв, заколот, який ті влаштували, зруйнував міф про непохитність російського режиму, тож найманці Євгена Пригожина більше не воюватимуть. Він зазначив, що наразі вагнерівці все ще перебувають в окупованому Луганську, де у них із 2014 року розташована база, і на півдні України. За словами керівника ГУР, участі в бойових діях найманці зараз не беруть.